Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і сьогодні ми поговоримо про одне із моїх нових направлень, але про те, чим я займаюся вже давно, і це якби наслідницьке від мого батька. Якщо бути точним, то сьогодні ми будемо говорити про ось такі штуки. Це горішки в медові. Це можуть бути горішки, може бути ізюм або сухофрукти просто в медові. І чому це наслідницька історія, ви дізнаєтесь саме в цьому відео. Колись я почну змінювати локації, щоб це було не таким монотонним для вас і виглядало більш цікавим, але це буде точно не в цьому році. З дві тисячі двадцять п'ятого року однозначно ви будете бачити зміни на каналі, але поки що попрошу лише підтримати канал та насолоджуватись контентом таким, яким він є зараз. Можливо, потім ви будете за ним сумувати. Тож, сьогодні говоримо про такі малютки. Вони є різні, але такі варіанти мені подобаються найбільше, тому що це чисто перекус. Оце це одна порція, яку можна взяти до кави, можна а, взяти будь-куди з собою в кишеню, в сумку, і воно не буде займати багато місця. Це буде аналогом а, батончика снекового або якогось іншого. Вони солодкі, вони поживні, корисні. Ну, в цілому, що тут? Горішки і мед. Все. Тож, чому ці горішки, чому цей бізнес є наслідницьким? Дивіться, мого батька вже немає більше п'яти років. Він помер. І до цього він був військовим, він на тридцять п'ять років поклав на те, щоб служити країні. А коли вийшов на пенсію, він вирішив зайнятися пасікою. І от, власне, той мед, який ми використовуємо ось тут, це і є та сама наслідницька історія. Це мед, який видобувається на пасіці, яку збудував, облаштував і взагалі в якій зародив життя мій тато. Якщо говорити про медовий бізнес в Україні, про такий, знаєте, максимально плаский і класичний, яким, власне, займався мій батько, це історія, коли ти викачуєш три-чотири рази за сезон мед, А потім за безцінь його здаєш перекупам, які просто можуть дозволити собі взяти і викупити об'ємом. За такою схемою батько працював на пасіці більше шести років. А воно в цілому не те, щоб його влаштовувало, але по факту альтернативного виходу як такового і не було. Тому що продавати мед в роздріб – це означає або заробляти зовсім мало, або фактично нічого не заробляти. Тому що логічне запитання до вас. Як часто ви використовуєте мед? Як часто ви його їсте? Чи замінюєте ви ним все солодке? Чи замінюєте ви ним сахар? Напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво про це почитати, хоч я і знаю відповідь. Мед всі знають, про мед знають як корисний продукт, про мед знають як дієтичний продукт з альтернативних сахарів та солодощів. Він найкорисніший, скажімо так. Але не всі, зачасту не всі хочуть постійно вживати мед. Дехто його взагалі може їсти там один раз в рік, а то і рідше. І саме по цій причині мед як альтернатива бізнесу для того, щоб його не здавати гуртом, а продавати саме мед в роздріб, не має шансу на якесь життя, перспективність та т.д. і тому подібне. Звісно ж, якщо ми не говоримо про мед, який іде на прилавки, але ви повинні розуміти, що мед, який йде в гіпермаркетах на прилавках, він не є натуральним, а він є з домішками, тому що він не сахариться, а той мед, який сахариться, він не є товарним для прилавків і його не купують. Так як батько не хотів зациклюватися на хімії, він хотів знати, що його продукт є не алергічним, що він може його продавати сусідам, сусідським дітям, він ніколи нічого не додавав. Через це були роки, коли було і видобутку менше, коли вимирали і вулики, тому що бджілки слабішали, а коли ти докидаєш хімію, вони кріпшуть і працюють до убою. І от весь цей час, коли батько займався пасікою, я говорив про те, що можна дивитися ширше на цю індустрію, можна розвивати інші напрямки, вони тоді тільки зароджувалися, тоді не були такі популярні горішки, різні сухофрукти в медові. <coughs> Але на це потрібні були вкладення. В той час батько, ну, типу, те, що він отримував, йому хватало чітко там на те, щоб протриматись до наступного сезону і розпочати все з нуля, грубо кажучи. В мене не було на той момент можливості, це було більше десяти років тому. Типу, мені тоді було дев'ятнадцять, це студентські роки, я вчився там, на нічних робив на інших роботах, і ну, не було, не було можливості, а це потребувало якого-не-якого фінансування. Так до цього діло і не дійшло, а батько помер, а я не мав змоги тоді займатися пасікою, це потрібно було переїжджати туди, тому що делегувати на когось я не міг. Я продав сім'ї, які жили в тих вуликах, вулики залишилися, і так це все і законсервувалося до літа дві тисячі двадцять четвертого, коли я вирішив відродити те, що починав батько. Я найняв пасічника, я купив сім'ї і заселив їх в ті вулики, де були бджілки, коли цим займався батько. І одразу ж мав такий план, що я не буду зациклюватися на продажі гуртом, я не буду зациклюватися тільки на медові, я буду це масштабувати, я буду виготовляти горішки, цукатики, всякі такі штуки. Я хочу зробити мед в стіках, типу аналог стіка сахару, тільки з аналогом меду. Це все хочу пропрацювати і це все хочу масштабувати. На сьогодні ми виробляємо тільки горішки в медові. Це можуть бути мікси, це можуть бути а, конкретні види горіхів в медові, це різна тара, не тільки така. А, це цукати, це ізюм в медові. Такі а, варіанти можна придбати. І так як мені ось от тільки ми виготовили і нам надійшла ця перша партія, а нарешті, а, я готовий це презентувати, по-перше, вам, а по-друге, готовий запустити нову рубрику, де я буду розповідати про те, як просувається робота, як розвивається ця ніша, які складнощі будуть виникати, і все в цьому дусі. Я розумію, що складнощів буде багато, але я чудово розумію, де і як я можу масштабуватися, і як це можна конвертувати в прибуток. Тому, перш за все, я хочу продемонструвати товар вам і сказати, якщо у вас є кофейні, якщо у вас є, ну, кофейні, кав'ярні, якщо у вас є кав'ярні, якісь шопи, де ви можете виставляти на полички такий продукт, пишіть нам, контактуйте з нами, ми сто відсотків дамо вам а, гарну ціну. Ми сто відсотків ручаємося за якість цього продукту, за те, що це натуральний мед і тут немає нічого шкідливого. А я маю реалізаторів у нас в місті, і цей мед купується і дітям, і дорослим, і старим, і молодим, і ніхто не має ніяких нарікань. Це чудовий мед. Це чудовий продукт, ось так це все виглядає. Тому, якщо ви готові до співпраці і або якщо ви просто зацікавлені в такому виді бізнесу, підтримайте це відео, нехай воно поширюється і зробимо це разом.